Украина готовится к миру, поэтому запускает все больше беспилотников по нашим э, э, городам. Ты снял? Да, я снял. Короче, он там что-то... знатно издалека. Очень ну, уже всю ночь наши бомбанули. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як життя в Росії буквально завмерло. Як же вони чекають якоїсь відповіді, мирного плану, допомоги від Трампа самі не здатні ні на що на полі бою. Що відбувається, про що домовляються? Про все розкажу вам буквально за мить. ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал «Курбанова Лайф. Коментуйте, почути побачене. і найперше пам'ятайте, що треба донатити і підтримувати Збройні Сили України. В описі до цього відео ви легко знайдете посилання на наш збір в підтримку 144-ї окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Наші захисники можуть боронить нашу країну на куп'янському напрямку, і все, що їм потрібно, це Starlink, EcoFlow і антидронова рушниця. Ось саме на це ми і зберемо 250 тисяч гривень. Звісно ж, винятково за допомогою наших глядачів. Тож, друзі, донатьте, дивіться нас, підтримуйте нас, а найголовніше підтримуйте Збройні Сили України. Україна готується к миру, поэтому запускають все більше безпілотників по нашим е городам, по нашим областям, регіонам. будь ласка. Коротше, он там. эти менты или кто там приехал. А, сейчас копать будет. Пожарных уже вызвали. Ждем. Да ну! Ты снял? Да, я снял. Валер, <связь> Валер, Я сказал дрон. Это дрон? Да, он там. Е yeah. Короче, ну, уже сегодня ночью наши бомбанули. Это видно будет или нет? Ну, прям прям такого не было никогда. И мигалок прям слышно. Горит на ну, что в школе. Прям ужасно горит, как сильно. Что-то такое интересное. Пожар посильный. Вот с рабочей поселка. Взять прям сильный дымогам. Ужас просто напросто. Ну, Что-то такое интересное. Кто там знает, кто в курсе, ребят. Знаєте, з одного боку, на тлі всього, що несеться, ніхто напевно не буде у свідомості, у тверезі свідомості заздрити президенту України Володимиру Зеленському. Але з іншого боку, я з, я би з великим задоволенням все ж таки коли-небудь почитали його автобіографічну книгу про ці. Роки війни про стосунки спілкування спілкування давно в 19-му році із путіним. Про стосунки із Дональдом Трампом про всі колуарні перемовини не тільки. Можливо, він і буде із себе там особливо виписувати героя. Але оця кулуарщина і деталі вони справді цікаві. Ну а поки що, російські пропагандисти, які певно теж коли-небудь прочитають цю книгу, розповідають, що у Зеленського все дуже погано. Що своїми діями він сам себе завів в таку ситуацію, за якою в нього немає у випадку продовження війни ані хороших рішень, ані завершення війни, ані якихось перемог. Тепер по поводу самого Зеленського, он своими действиями сам себя завел в такую ситуацию, при которой у него ни в, ни в случае продолжения войны, ни в случае мира нет хороших решений. Вот нет абсолютно никаких хороших решений. Все эти решения будут непопулярными. В условиях продолжения войны он вынужден будет принимать жесткие меры. По усилению мобілізації, що вызовет определенної дополнительное соціальне напряження внутрі України, особливо на фоні цього мегакоррупционного скандала. А в случае мира, ему нужно йому опять буде приймати непопулярні рішення. Хоча тут справедливості заради треба сказати: президент, звісно, політик номер один, верховний головнокомандувач. Але чому російські пропагандисти безкінечно списують український народ? Таке враження, що сьогодні Зеленський це і є супротив, Зеленський і є незданий Донбас, Зеленський це і є протистояння, Зеленський це і є продовження війни. Я не знаю, чи дійдемо ми з вами до етапу, коли Зеленський скаже, я прийняв рішення, ми щось там віддаємо. Тоді для росіян буде велике відкриття, коли і Збройні сили України не вийдуть із Донбасу, і український народ це не прийме. Ну а сьогодні, здається, пропагандисти просто продовжують прокачувати его нашого президента. От в них цар, і вони певно хочуть, щоб в нас був теж цар. І в ета ситуація у наказався заложником, виходячи із того, що на протяженні тривалого періоду через пропаганду вони фактично вливали в вуха українців дезінформацію, яка абсолютно не відповідала дійсності. Чому так сложно сьогодні вирішити ці питання? Тому що вони накачували українське общество: там все хорошо, ну і всіх побеждаем. Миллион русских убили, 3 миллиона русских убили, там миллиард русских убили. Это же все звучало с украинской пропаганды, А теперь вдруг выясняется, что день за днем, каждый божий день теряются, если не города, то села. И теряются крупные населенные пункты. Как это объяснить людям теперь? Ну, этого же объяснить нельзя. А если еще и Зеленский выступает с трибуны парламента под э, овации депутатов, э, презентуя буквально год назад план победы, То як сьогодні объяснить, що нужно идти на определенные уступки? Зараз ви почуєте якусь там викладку від Логості з про ситуацію на фронті. Я не хочу вдаватися в такий детальний аналіз всього, що він несе, але я би зупинилась на Купінському напрямку, де йде таке серйозне просування. Стапе, ви що? Слідче комітет. Альо, у вас тут в прямому ефірі у Скабієві происходит навіть уже не дискредитація вооружених сил Российской Федерации, навіть не дискредитація СВО, а все намного серйозні. Дискредитация самого Герасимова, дискредитація самого Путіна. Ну, ми ж з вами всі чули, як декілька тижнів тому доповідали Путіну про те, що Куп'янськ освобожден, що вже все, він під контролем Росіян, аж виявляється, після звільнення захоплення не будемо займатися славоблудієм. Зараз йде серйозне просування. То чого ж тоді вартує ваша воєнна аналітика, якщо у вас котли самі розсмоктуються від? Того, що відбувалося на Курщині, до того, що відбувається на Покровську і Куп'янську, Вовчанський Київ, ви звільняєте вкотре, але в цілому там лишаються українські війська. Здається, що таким чином одного ранку можна прокинутися і почути, що російські війська вже під Києвом, а насправді це буде просто якесь невеличке селище, населений пункт або навіть зупинка громадського транспорту під Донецьком. Если вот посмотреть вот так вот карту, сумская область, да, там есть небольшое продвижение, Харьковская область, там все очень печально для Украины, Волчанск освобожден, Купинск идет активное такое серьезное продвижение на Купинск в Купинский узловой. Украинская сторона все отрицает, твердит, что отрицает, Купинский да. по-прежнему какое-то количество наших диверсантов как там они курят, да. хорохорец. Но... Но ну, вы знаете, это свойственно Украине, об этом сказала вот как раз и Безуглая, поэтому она и объявила забастовку. Она это и имела в виду. Кроме того, если мы дальше двигаемся на, под, на, в сторону Донбасса, то в Константиновке мы подошли. Заходят в на Константиновку наши ДРГ. В чем важность? Константиновка, дальше Дружковка, а там пошло Славянск и Краматорск. Вот на Славянск мы сможем двигаться в Скупинск после завершения этой операции, А соответственно, на uh, Краматорська с юга, це очень, очень важливий момент. І чи готові росіяни до продовження війни? Ви не повірите? Але здається, що ні. Ні, прям серйозно. Прям тут в мене є свідчення мешканки Белгородської області, яка каже: Підітьі. Ну, звісно, воєнний преступник Путін може і готовий далі воювати. А от. Люди якось ні. Продані, вони в цьому не впевнені. Мирні, а не військові, які гинуть, які постійно під дроновими обстрілами, атаками і не тільки не готові. Так, ми теж були не готові. Хіба нас хтось питав? Зрештою, треба не просто йти всупереч в розріз, заявам Путіна, треба щось робити. Якщо ви відчуваєте, що ви втомились від війни, що СВО занадто затягується, то проявіть свій голос. Вийдіть на площі Москви, оточіть Кремль, зрештою, покажіть волю народу, а не просто сидіть вдома і записуйте відосики. Якщо запад захоче напасть на Росію. то мы готовы хоть сейчас, сказал наш президент, не дрогнувшим голосом. А вот мы как-то не готовы. Вот мы здесь, в Белгородской области, уже навоевались. И нам это уже во как достала нас уже эта война. И почему люди мирные, да и военные должны гибнуть, вместо того, чтобы нам жить, дружить друг с другом, развиваться, процветать, благоденствовать. Почему мы должны выбирать вариант с войной? Любая война это передел влияния олигархов, а гибнут на ней мирные граждане, да гибнут в таких количествах, что мама не горюй. Так почему мы, мирные граждане, должны гибнуть за их интересы? Неужели у нас свои, своих интересов с вами нет? Я считаю, что Россия, народу России, нужна народная власть. И мы с вами вместе объединившись, можем решить этот вопрос. Просто не нужно ничего бояться и не нужно махать рукой, что я один смогу сделать. Когда вот это уныние, когда вот такое настроение, то это большой грех, это издавна известно. Уныние, депрессия – огромный грех. Зачем мы с вами вошли в этот грех? Давайте из него выходить. Тем более, что в нашей стране есть достойные люди. И на этом, друзья, у меня все. Но под я, конечно же, закликаю вас. Не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курванова Лайф, тому що ми свято віримо наш перший мільйон не за горами. А найголовніше це, звісно, зверніть увагу на посилання в нас в описі. Переходьте і до в підтримку збройних сил України. Наші військові, як ніхто, заслуговують на нашу щоденну постійну допомогу. Маємо назбирати 250 тисяч гривень і інших варіантів нас немає. Тож обов'язково донайте. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.